Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми дізнаємось, які народи проживають в Україні. Кожна людина у світі живе серед людей, у громаді. Тому ми всі громадяни своєї держави – України. А хто ж такий громадянин країни? Пригадаємо. Громадянин – це особа, приналежна до постійного населення даної держави, яка користується її захистом та наділена правами та обов'язками. Громадянами України є не лише українці. У нашій країні проживають кримські татари, поляки, білоруси, росіяни, румуни, євреї та представники багатьох інших національностей. Всі разом ми становимо український народ. Громадянами України є представники багатьох національностей: кримські татари, угорці, поляки, румуни, білоруси, росіяни, болгари, греки, гагаузи. Давай дізнаємося ретельніше, детальніше про деякі з національностей та народів, які мешкають в Україні. Кримські татари. Кримські татари – гордий і волелюбний народ, батьківщиною якого є півострів Крим. Найбільше кримських татар проживає на півдні України, у Криму. Кримські татари – працелюбні, красиві і мужні люди. Прапор кримських татар блакитного, як чисте небо кольору, символізує свободу. А співачка Джамала, українська співачка кримсько-татарського походження, є переможницею міжнародного конкурсу «Нова хвиля» та пісенного міжнародного конкурсу «Євробачення». Євреї на території України проживали з давніх часів. Нині найбільші єврейські громади зосереджені в Києві, Одесі, Чернівцях та Дніпрі. Символи єврейського народу – це шестикутна зірка Давида та золотий світильник – менора. А представником народу євреїв є Тіна Кароль, уроджена Тетяна Григорівна Ліберман, українська співачка та акторка, лауреат пісенного конкурсу «Нова хвиля». Тіна Кароль представляла Україну на пісенному конкурсі «Євробачення дві тисячі шість».
Вірмени – виходці з Вірменії. Це працелюбні, мужні, завжди готові прийти на допомогу люди. Дуже прив'язані до своєї родини та дітей. Особливе відношення до старшого покоління, дуже поважне відношення. Вірмени гостинні, люблять музику та надзвичайно щедрі. Абрикос – це символ країни Вірменія. Якщо подивитись на прапор Вірменії, то нижня помаранчева смуга символізує саме цей фрукт – абрикос. А от представником вірменського народу в Україні був Іван Костянтинович Айвазовський. При народженні Ованес Айвазян, видатний український художник-мариніст вірменського походження. Переважно він малював море. Поляки вирізняються доброзичливістю та щирістю. Вони уважні у ставленні до гостей, близьких друзів та просто знайомих. Поляки позитивні, культурні і мають звичку посміхатися. У Польщі розрізняють традиційний прапор біло-червоний, який називають флага, та прапор з зображенням орла, який називають бандера. Версію прапору Бандера з орлом використовують лише офіційні представники держави. А ще у Варшаві, столиці Польщі, є вулиця, яка названа на честь Вінні Пуха. Угорці проживають переважно на території двох областей України – Закарпатської та Дніпропетровської, в основному в сільській місцевості. В місцях компактного проживання угорців діють дитячі заклади, школи з угорською мовою викладання, видаються газети, ведуться теле- та радіопередачі угорською мовою, розвивається художня самодіяльність. Угорська мова вважається одною з найскладніших мов в світі і практично не піддається вивченню. Саме в Угорщині було винайдено знаменитий кубик Рубіка та кулькову ручкою. Цигани або роми – це група народів індійського походження, що проживає у багатьох країнах світу, в тому числі і в Україні. Національний прапор ромів – це синя смужка, яка символізує небо, та зелена трава. Посередині червоне колесо – символ вічної дороги. Традиційними заняттями циган були ремесла – ковальство, столярство, лоткарство, конярство, мандрівна торгівля, а інші джерела їх заробітку – музика, співи, танці, ворожіння.
Усі народи, які живуть в Україні, становлять єдину дружну українську родину. А яке національне коріння мають твої предки? Чи знаєш ти історію свого роду? Хто ти? З якого народу? Давай ти поговориш про це із своїми батьками або дідусем чи бабусею. І дізнаєшся, які ж народи або національності були в твоєму родові. Домовились? Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті. Та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Я вам дякую за вашу увагу і за ваші старання. І прощаюся до нових зустрічей. Гарного дня та мирного неба!